Друзі, вітаю всіх на сімейному марафоні. Сьогодні уже третій день. Дякую вам за вподобайки, за підписку на канал і за ваші коментарі. Це чудово. Ви почали писати коментарі, тому напишіть, чим вам подобається цей сімейний марафон. Вітаю тих, хто дивиться з першого відео і виконує завдання. Вітаю також тих, хто долучився і дивиться це відео вперше. Хочу сказати, що у вас є два вибори. Ви маєте можливість спочатку подивитися перше відео і слідувати підряд, або ви можете дивитися відео далі, а потім переглянути перше відео і виконати завдання. Кажуть, від перестановки доданків сума не міняється. День третій сьогодні і тема обійми. Ми з вами продовжуємо наповнювати нашу антитривожну валізку, і сьогодні ми поговоримо про вкрай необхідний компонент – обійми. Сімейні люди знають, що це таке. Якщо ви вже забули, то пригадайте ваші перші побачення і ті відчуття, коли ви очікували прояву ніжності. Я думаю, що ці спогади будуть приємними для кожного із вас. Я із своєї бібліотеки взяв кілька книг для того, щоб проілюструвати обійми. Автори, вони завжди намагаються на першій сторінці, на, ось на обложці показати обійми. Да, приємні ось такі моменти, хвилюючі моменти, коли ти знаходишся в обіймах близької людини. Не так давно на просторах інтернету була історія про новонароджених дівчат-близнюків. Одна з них народилася із серйозним захворюванням, захворюванням серця, і шанси на її одужання були мінімальні. Близнюків помістили в один інкубатор, точнісінько так само, як вони лежали в утробі матері. І якимось чином здорова дівчинка зуміла простягнути ручку і обійняти маленьку хвору сестру. Незабаром, без видимих причин, серце хворої почало стабілізуватися і одужувати. Її кров'яний тиск нормалізувався, поступово їй ставало дедалі краще, і сьогодні це дві здорові дівчинки. В одній із газет була опублікована історія близнюків, їхня світлина, де вони лежать в інкубаторі, обійнявши одне одного. Під фотографією був підпис «Рятувальні обійми». Нам усім сьогодні потрібні рятувальні обійми. Що ви думаєте про це? Напишіть.
Чи вважаєте ви, що ця тема достойна уваги? Психологи стверджують, що людині потрібні чотири обійми на день для виживання, вісім обіймів для чудового самопочуття і дванадцять обіймів, щоб бути щасливими. Чи помічали ви, що після обіймів стає легше і дивовижним чином усі проблеми відходять на другий план? Якщо щось трапилося, що варто зробити? Обійняти. Міцно, міцно. Я думаю, що матері знають цей прийом, і якщо щось трапляється з дитиною, якщо вона плаче, матері обіймають їх, своє дитя міцно-міцно, і все швидко проходить. Обійми усувають панічні відчуття, додають впевненості в тому, що все буде гаразд. Під час обіймів у крові підвищується рівень низки гормонів. Наприклад, виробляється окситоцин, гормон, який відповідає за зниження тривожності і загострення почуття захищеності. Також під час обіймів відбувається викид у кров ендорфіну, гормону ейфорії та щастя. А отже, звичайний дотик може впорати, впоратися із найгіршим настроєм. Дивовижно, але факт. Обійми, подібно до вітамінів, сприяють ще й поліпшенню імунітету. Тому сьогодні також будуть завдання. Завдання для наших сімей, які потрібно виконати. І перше завдання. Візьміть за правило у вашій сім'ї обійматися одне з одним щонайменше дванадцять разів. Пригадуйте, дванадцять разів – це та кількість, щоб бути щасливим. Тому робіть це по максимуму. Друге. Установіть традицію «Не проходь повз». Нехай це стане правилом у сім'ї. Ви не проходите одне повз одного без дотику чи обіймів, навіть якщо ви поспішаєте або дуже зайняті. Звичайно, що є сім'ї, де ці традиції існують, але є сім'ї, де цих традицій, на жаль, немає. Тому варто установити ці традиції.
Третє завдання. Якщо поряд нікого немає, то обійміть самі себе. Можливо, комусь здається це завдання дивним, але хочу сказати, що навіть ось такі обійми, коли ми обіймаємо самих себе, коли ми міцно стискаємо себе із такими приємними відчуттями, щось відбувається. І четверте, не забудьте сьогодні обійняти ваших сусідів, колег і особливо тих, хто має потребу в рятувальних обіймах. Повірте, сьогодні багато людей, які потребують доброго слова, які потребують, можливо, ось, щоб їм потиснули руку, побажали гарного дня. А якщо будуть ось такі обійми, це буде чудово. Бажаю усім вдалого і благословенного дня. Ще раз прошу про вподобайку, про підписку на канал і прохання наш, надішліть це відео своїм друзям. Поширте його у вайбер-групах, у своїх соцмережах. Обійми потрібні завжди і всім. І пам'ятайте, це вже девіз наших зустрічей. Якими би перебої не були зі світлом, головне не вимикати світло всередині себе. Зустрінемось завтра.